Ми за свою громаду виступили.
Ви читайте, уважно написано: Маньківський край, Бендерівський край, ми жителі Маньківського району. Цього достатньо?
Ну да, і за кого ви проти чи за?
Достатньо. Читайте тут. Тут написано, читайте уважно, що тут написано. Тут написано, думка народу — це важливіше всього. Думка народу важливіше.
Наша Україна!
Ми прийшли.
Наша Україна!
Пояснюємо ще раз. Ми прийшли для того, щоб голова обладміністрації почув думку жителів Маньківського району. Щоб нам не... На...
На площаді.
Ви послухайте, ви кажете, яку не даєте сказати. Щоб почув думку жителів Маньківського району. Щоб нам не назначали любих васалів, ми не є колонія. Ми повинні вибирати собі свого голову райадміністрації. Людина, яка, якій ми довіряємо.
А яким чином ви хочете його вибирати?
Ми принципом народовладдя.
Да. А? Яким чином?
Маньківське віче, Маньківського району віче, ми будемо висовувати голову на голову райадміністрації.
Що таке віч?
Збори Маньківського району. Всіх патріотичних сил.
Ви знаєте, що Москва Путін називає український народ бендерівцем.
То це погано чи що? То це хіба погано?
Так яке клеймо це, хто не знає, не можна так назвати.
Чого це бендери? Український народ це український, при чому це бендери?
Розумієте?
Що таке бендери?
Це ні, це просто недоречно. Всьому свій час.
Зніміть цей лозунг.
Пояснюю ще раз.
Яке відношення він має?
Пояснюю ще раз.
Ви провокуєте оце все.
Чим? Кого?
Чи москалі провокують?
Що ви хочете працювати, чи що ви
Бунтувати вони хочуть. Що вони хочуть?
Хто ми хоче бунтувати? Що ви?
А що?
Ми не хочемо.
Яке Бендера має відношення до Маньківки?
Я не можу зразу трьом відповідати.
Скажіть мені, будь ласка.
Поясняю.
Да.
Я поясняю, Бендера має таке саме відношення до Маньківки, як... Та подождіть, я не можу комусь одному відповісти, чи ні?
Яке?
Три місяці пройшло, не півтора.
Ми нормально написали. Що ви тут погано написали?
Это провокаторы, просто провокаторы, и все.
Провокатори.
Может быть, даже
Що тут погано
Ми зараз всі бандерівці.
еще, даже еще, да, да.
Нас росіяни сьогодні називають всі бандерівцями.
Що ви тут? Я не можу зрозуміти. Що ви тут погано прочитали?
Все.
Називаємо, ми ж українці.
Да, ми
Ми українці з вами. То на що ви пишете?
Для них.
кого провокувати?
То, то а на що ви пишете це?
Бо тому що оцього, що зараз зробили, договореності кулуарні, цього не було.
Росіян, Путіна провокують.
Ніяких договоренностей не було.
Інформація, хто договаривався. Ми щось засукувати рукава та робити, а не тільки мітингувати кожен божий день.
Ви менше слухайте, вже треба думку думати, а не слухати всіх підряд.
Вже працювати потрібно, хорош.
Я представник Маньківської самооборони, мене звати Анатолій.
Там уже номер стоит, я уже записал. Он уже работает. Вторую карточку я оставлю.
Ми
Маньківський бандерівський край.
Це я скажу, це не колонія, це живі люди, це територіальна громада, яка має свою власну думку, власну позицію.
Має бути призначений на місцях адміністрації.
Я повторюю ще раз. У нас вже одного назначено.
А які у вас є повноваження від громади?
А? Я пояснюю ще раз. Ми представники Народної ради, і так само ми представники Маньківської самооборони.
Да, да.
Я вам ще раз поясню.
Людей, ви ще не почався мітинг.
Що?
Ви хочете, щоб російські війська в Маньківку зайшли, чи що?
Ні, ну це провокації, це провокації, московські
Чому?
Нащо це зараз писати?
провокації. Які ви українці, якщо ви таке пишете?
Там написано Маньківський край, Бандерівський край.
Да.
Що тут провокація?
Що? Що правильно?
Правильно написано.
Яке Бандера має відношення до Маньківки, скажіть?
Пояснюю, Бандера має до всієї України,
Пряме.
Яке?
тому що він, тому що він боровся
Таке, як до мене.
До вас має, то напишіть собі і
за всю свободу України.
Зараз про це не можна говорити.
ходіть.
Чому?
Країна.
Зараз потрібно працювати уже.
Кого ви боїтеся говорити?
Кого ми боїмося?
Не можна Путіна провокувати зараз на таке щось, ви розумієте?
Кого ми боїмося? Да.
Треба його його провокувати треба на все.
Працювати потрібно вже, а не лозунги тут писати уже.
Зараз не треба
Хорош уже.
Правильно.
А?
лякати не можна.
А ви не даєте працювати.
Хто коло?
Ви,
Нічого.
да. А?
Працюйте, чого ви приїхали?
Давайте в Маньківці наводьте порядок, в Маньківці.
Є
Тому що ви такі плакати пишете.
Гості приходили у Черкаси.
Тут працювати уже.
Будемо.
Да. Де ви? Я бачу, як ви працюєте.
Є?
Я ще раз, провокація.
Тепер текст. Шість хвилин.
Страна уже в состоянии войны, а вы митингуете, врага ищете внутри страны своей.
Ми не шукаємо ворога.
Ви шукаєте ворога.
Що ми тут побачили ворога?
Ви якраз і шукаєте ворога. І ви відповідальні за ту ситуацію, яка в країні зараз.
Де ви побачили?
Не ми
Да, ви відповідаєте, ви відповідаєте, да.
Не давай руки, Славомир, не давай руки, друже.
Так само в нас.
Та не треба нічого нам давати.
Не давай руки, Славомир.
Хорош уже. Провокатори, блін.
Вам достатньо?
Да.
Хто вам, хто вам складав текст на вашому цьому?
Я ще раз повторюю, ми представники Маньківської громади. Ми відносимося до Маньківської самооборони і
Хто складав текст?
Та все, що з ними балакати, тут все зрозуміло.
ми представники Маньківської.
Алло.
Давайте
Та яка разница з налоговой? А что с налоговой?
ми тут стояли, мерзли цілу зиму, та що вже опять будемо писати.
Так, так налоговой знаете, почему возмущаются? Потому что дисциплина была, потому что заставлял работать. Налоговой, да.
Смішіть мене.
Так как было Притулу, да,
Що за громада?
Я работала.
напишите.
Чому ви приїхали сюди?
Кого?
Я не можу поняти, що ви бачите в цьому, що ви в цих гаслах бачите проти закону?
Що?
Провокації ми бачимо.
Ні, ні, ви не розумієте, ви не, не знаєте історію.
Ні, Не знаю.
Історію не знаєте.
Але зараз
Історію давайте будемо навчати в школах, в інститутах, а зараз потрібно працювати вже, досить уже.
Учили, ідіть працюйте, а ми вчились у школах.
Уже скоро весь світ скоро з нас сміятися буде, бунтують.
Ми в школах і в інститутах учили, хто такий Бандера. Бандера боронив свою хату, свою землю, ні, ні на кого не нападав.
Все. Я не проти, що він її боронив. Я не проти, що він її боронив.
Не нападав ні на кого Бандера.
Але досить уже. Досить уже.
І отсидів, і, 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 і отсидів у тюрмі.
Розумієте? Досить уже. Працювати потрібно, а не мітингувати.
І хто його вбив? І хто його вбив, Бандеру?
Що?
Я
Да, я працюю.
Ідіть, ідіть працюйте, ідіть працюйте.
Я працюю. І, і з моєї праці вам податки йдуть. Да.
Зніміть цей лозунг, не позорьтесь, не позорьтесь, зніміть його.
Да. Все. Та провокатори, що тут говорить?
Ви розумієте, ви старша людина, так?
То я, то я розказую вам, як старший, що, що Бандера ні на кого не нападав. Він боронив свою землю, він боронив свою хату. І хто його вбив, щоб ви знали?
Чого його не кожен знає свою.
Війна вже йде.
Бо я
Щоб не було війни.
Я свидетель, живий свидетель, як
Таким способом. Не бійтеся.
Бандерівці.
Не бійтеся. Що ви бої... Кого ви боїтеся, Бандери? Ви мене, ви мене боїтеся.
Юрій Гончаров.
Вийшла, вийшла Валентина Михайлівна, ти говориш.
Що це преклоняюся? Я кажу, що ви провокуєте.
Він за своїх він
Правду кажу,
то він не собирався це вже було.
це правда.
Правда в одному, треба працювати. От і в цьому правда.
Ідіть, ідіть, працюйте, не мітингуйте, ідіть працюйте.
А ви чого прийшли?
Але треба сказати, Путіну, що це бандерівський край.
Я вже ліг працював своє.
Ми знаємо,
Так правильно, ви дайте молодежь, дайте молодежь.
Працюйте, працюйте, Бандера вам дасть працювати. Не Бандера.
представники району привезли плакат Маньківщина бандерівський. А тих щось цей плакат дратує, хоч я там нічого не бачу такого.
Війна йде вже, війна йде.
Ну, некоторі не знають слова Бандера, мабуть, і вони думають, що це Путін. Так бандерівські там вже не бандерівські. А, а чи, яке там слово погане? Скажіть, бо я не знаю. Ну, я не знаю, але це вже до них питання, не до мене.
Ідіть сюди.
Просто я там ніякого поганого слова не бачу.
Ідіть до них.
А що ви да?
Доброго дня, шановна громада! Сьогодні зібрались на цій площі всі, кому не байдуже доля, Я нікого не насилувала.
Насилували мою матір. Насилували. Вот. Бендеровці насилували.
Я в Черкаській області і я нікого не насилувала.
В сорок сьомому році бендеровці насилували мою матір.
Звідки ви знаєте?
яка
Я знаю, я на свої очі.
Не зачіпай її, вона хвора.
А мене взяли отако, каже, ти сученя, дивися.
Вона хвора, іди лікуйся.
От. Я не хвора.
міської ради, маю виразити думку громади від імені міста Ватутіне, свого мажоритарного округу та двох громадських організацій. Це тобто Ватутінська міська незалежна спілка підприємців та місцевий осередок антикримінального вибору. Шановна громадо, я думаю, всім вам, як і нам, не безразлічно, хто сьогодні буде керувати нами і як обираються. Мені дуже
Ну а що ти хорош провокації? А що ти не нравиться? Провокатор, провокатор, який говориш?
Чого ж вони що ви напали бандерівський край?
Якою ти мовою говориш? Іди, іди працюй, іди працюй, іди працюй.
О, ти контрактує, усю контрактує, вони знають.
Руки убери! Руки убери, я тебе говорю.
Угомонися, угомонися, шановний.
Іди працюй, іди працюй, іди працюй, а я вже відработав.
Забирай його. Заберіть його, угомонися, шановний. Угомонися.
Угомонись.
На якому Майдані то я Іди.
Да не, я буду стоять, Рома, ну что я еще?
Працювати, не переключайте.
Шановний, а на якому Майдані ти мені не сказав?
Працювати.
Молоді будуть працювати, коли таких не буде провокаторів.
Які провокатори?
Московських!
Хто?
Оце московський провокатор! Московський!
Юр,
Заберіть його.
Сьогодні ви, сьогодні ви, ні.